Hello guys, today we start Unit 4. So write down today's date, classwork, open your books on page 24. 24 сторінка, нова тема називається Champions. Чемпіони. Будемо багато говорити про спорт. Тому що наш словничок Vocabulary так і називається Sports. Одразу почнемо з прослуховування. Перед вами є ілюстрації. Зараз вам треба уважно послухати запис і поєднати слова з рамочки до ілюстрацій. Як бачите, слів більше, ніж ілюстрацій, тож не всі слова будуть поєднані. Слухаймо і записуємо.
A.
Boxing.
B.
Cycling.
C.
Gymnastics.
D.
Ice hockey.
E.
Rugby.
F.
Surfing.
G.
Table tennis.
H.
Volleyball.
Впоралися? А тепер давайте поговоримо про переклад цих слів. Перше слово athletics – це легка атлетика. Cycling – їзда на велосипеді. Ice skating – катання на ковзанах. Зазвичай на ковзанах у нас відбувається який вид спорту? Фігурне катання. Squash. Це в нас в Україні є, але мало хто про це знає. Це як різновид тенісу, де грають ракеткою і м'ячиком, але м'ячик відбивають від стін. Оце називається squash. Table tennis – настільний теніс, boxing – бокс, gymnastics – гімнастика, jogging – біг підтюпцем. Surfing – серфінг, volleyball – так і буде, climbing – скелелазіння, ice hockey – хокей, rugby – регбі, американський футбол, swimming – плавання, windsurfing – так і буде віндсерфінг. Ось так воно виглядає. І давайте разом з тим дамо відповіді на запитання about you зверху сторінки. Which sports do you play regularly? Які види спорту ви граєте регулярно? Почніть відповідь так. I regularly play, for example, volleyball, тому що у вас зазвичай на фізкультурі є волейбол або футбол. Знайдіть слова volleyball, football, думаю, і так вмієте писати, і складіть речення, починаючи так, як на зразкові. Друге питання, на яке ви маєте відповісти: Which sports do you watch? Які види спорту ви дивитеся?
Почніть так. I watch. І продовжіть, що саме? I watch boxing, I watch volleyball, I watch ice hockey і так далі. Тож, у першій вправі у вас мають бути підписані малюнки A і назва, B і назва, а також дані відповіді на запитання зверху about you. Далі пишемо Exercise 2, page 24. Слухаємо запис, поєднуємо дві частинки речень. Речення повністю записуємо в зошит. Не тільки один і літера, а повне речення. Слухаємо, поєднуємо.
1,
Where do you go windsurfing?
We live a long way from the sea, but luckily there's a big lake near here and we go windsurfing on the lake. We go swimming sometimes too.
2,
How often do you do gymnastics?
Once a week. I don't like it, but gymnastics is part of our PE lessons at school. We do athletics in the summer instead.
3,
Do you play ice hockey?
No way! I don't play ice hockey. I don't even go ice skating. I can't skate. I love watching it on TV though. I go climbing a lot with friends from school. I like that.
4,
What sports do you do?
I usually do boxing after school on Thursdays. I go jogging quite often too, because I need to be fit for boxing.
5,
Do you like cycling?
Yes, I think bikes are brilliant. This is my new road bike. I love it. My mates and I go cycling all the time.
6.
Do you enjoy sport?
Yes, I love playing football and I like squash and tennis too. My sister plays tennis, but she hates losing, so we never play tennis together.
Exercise 3, page 24. Табличку креслимо. Так само, як в підручнику. Перша колонка do – робити, друга go – ходити, третя play. Справа в тому, що деякі види спорту можна робити. Do. От як do athletics кажуть. На деякі можна ходити go climbing, ходити на скелелазіння. А в деякі можна тільки play грати, як от ice hockey. Отже, тепер всі ці слова з вправи першої вам треба розподілити по колоночкам. Я це вже роблю за вас, тому що тут ви самі не здогадаєтеся. Від вас вимагається переписати таблицю і запам'ятати, які види спорту йдуть з do, які з go, а які з play. І так само, як просить вправа четверта, в цю саму табличку ми допишемо ще деякі різновиди спорту. Допишіть ті, що є у вас в підручнику, Basketball і snowboarding. Відповідну колонку їх додайте. І ще кілька фраз я вам даю, і їх розпишіть у відповідні колонки. Пишемо тільки назву виду спорту. Ну, а тепер пограємо. Записуємо спочатку Exercise 5, page 24. Спочатку пограємо, потім будемо писати відповіді. У вас квіз. Треба за відведений час дати відповіді на запитання. Давайте буде у вас приблизно 5 пальців <laughs> на одне питання, щоб назвати. Отже, у вас перед очима ваша табличка, яку ви заповнили. Або ж вправа перша у вас перед очима. Щось у вас перед очима є. Перше питання. Which nine sports can you do on your own? Які 9 видів спорту ви можете робити самостійно? Поїхали, думаємо. І ці види спорту: athletics, climbing, cycling, gymnastics, ice skating, jogging, surfing, swimming, windsurfing. А тепер в зошиті запишіть всі оці види спорту, які ви почули. Знайдіть, як вони пишуться у рамочці першої або третьої вправи і запишіть. Друге питання. Готові? Якщо ще не записали, відео на паузу, запишіть і продовжуємо. Друге питання. Which four sports are for two or four players? Які чотири видів спорту для двох або чотирьох людей? Поїхали думати. Та-дам! Час вийшов. Це boxing для двох. Squash для двох зазвичай. Table tennis зазвичай теж для двох. І tennis теж для двох. То в рідких випадках хтось може і в чотирьох пограти. Записали те, що я сказала, в зошит. І тоді повертаємося до третього питання. Третє питання. Which three sports are for teams of more than four? Які три види спорту для команд більше, ніж чотири людини? Поїхали думати. Та-дам! Це ice hockey, rugby, volleyball. Футбол теж сюди відноситься, так що все нормально. Записали в зошит. Переходимо до четвертого питання. Which five sports do you do on or in water or ice? Які п'ять видів спорту робляться в чи на воді або льодові?
Та-дам! Це ice hockey, ice skating, surfing, swimming, windsurfing. Записали в зошит. Наступне питання. In which two sports do you use a racket? В яких двох видів спорту ви використовуєте ракетку? That's easy. Дуже легко, навіть не треба 5 секунд чекати. That's tennis and squash. 6. In which four sports is there a net? В яких чотирьох видах спорту є сітка? Та-дам! Це ice hockey, table tennis, tennis and volleyball. Сьоме. Which sport is not in the Olympic Games? Якого спорту немає в Олімпійських іграх? Чотири варіанти відповіді. Cycling, table tennis, ice hockey, squash. Якого немає? І авжеж це squash. Восьме питання. What sports do people do in these competitions? Wimbledon. Яким спортом люди займаються у цих змаганнях? Wimbledon. Дам підказку. Tennis. B. Tour de France. Cycling. IAAF World Championships. Це я навіть не знаю, як показати. Athletics. Записали відповіді. Переходимо до Exercise 6, page 24. Дати відповіді на запитання. Перше. What's your favorite sport? Why? When do you do it? Ваш улюблений вид спорту, чому і коли ви це робите? Починаємо так. My favorite sport is. Пишемо назву. Наприклад, my favorite sport is boxing. Why? Because I like fighting. That's not true. Don't be afraid. Не бійтеся, це неправда. When do you do it? I can't say that I do it at school, can I? I do it at home. At home. Yeah. In the evening at home. Отак по зразкам починаєте відповідь. Друге питання. What are the most popular sports in Ukraine? Які найпопулярніші види спорту в Україні? Починаєте за зразком. The most popular sports in Ukraine are. Ну, які там популярні? Football, basketball, That's all. Oh, boxing. Boxing, I guess, is popular as well. Ну, от ті, які ви вважаєте популярними в Україні. Для мене особисто популярний лише футбол, більше нічим я не цікавилась. А ви собі запишіть, які види спорту в Україні популярні, на вашу думку. Ваш вибір. Okay, that's it. See you next time. Bye.